Вітаю в ефірі програма з перших ус» перед мікрофоном Наталя Тукало. З початку року фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. Фіксують на Вінниччині збільшення випадків укусів інфікованих кліщів, які захворювання вони можуть перенести, та чим небезпечні як вберегтись від кліщів, та що робити, якщо уникнути зустрічі з тими комахами не вдалось. Про все це не лише говоритимемо впродовж ефірного часу з Ігорем Матковським, директором Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю пане Ігорю в студії Українського Української Вітаю. Ну і почнемо зі статистики: 5431 випадок захворювання людей на хворобу лайма зареєстрований в Україні торік. Це дані центру громадського здоров'я міністерства охорони здоров'я. Ще раніше в попередні роки захворюваність перевищувала 3000 тисячі випадків щороку. Найбільша кількість випадків хвороби лайма 24-го була на Київщині 570. На Полтавщині 488 випадків, і в столиці 488. Яку ситуацію ми мали торік на Вінниччині, Взагалі яка динаміка? Ну, ми в минулому році на Вінниччині було було зафіксовано майже 400 випадків, тобто 395 осіб, які офіційно були зареєстровані з хворобою, які, лайма. які звернулися, так да, абсолютно вірно. Якщо ми вже в за цей квартал, за перший квартал цього року, то у нас зафіксовано 32 випадки, але це на 52% більше ніж порівняння з першим кварталом минулого року, тобто є динаміка да, Так, є. Вже за перший квартал цього року в по Україні 331 випадок, але все одно більше ніж в минулому році. І найбільша кількість була зафіксована за останній, наприклад, місяць. Це Житомирська область, але якраз вона межує з нами і однакові умови для виникнення цього. Дивилась інформацію за поточний 25 й рік. Головний державний санітарний лікар сусідньої Хмельниччини він повідомив, що третина кліщів, яких досліджували, яких ну власне так, люди звертались, так. також виявилися носіями бореліозу. Тобто з 20, 20 з 54 випадків. Ну серйозні такі цифри так. в нас в області. Як? так само ми досліджуємо, але ми досліджуємо, якби у нас два напрямки дослідження безпосередньо самих кліщів. Перше, це те, що приносять особисто люди. Да, вони періодично приносять те, що або е, знаходять в себе, або навіть приносять кліщів, які чіпляються до їхніх тварин, там е, свійські песики, котики і таке інше. Це перше. І друге, це звичайно, о той моніторинг, про який вам і в тому числі е, яку ви взяли інформацію щодо Хмельниччини, нашої такий моніторинг. Ми здійснюємо по е, різних районах і різних зонах територіальних е, нашого. По краю нашої вінничини да і так само приблизно оцей відсоток інфікованих кліщів він так і залишається на рівні там третини інфікованих кліщів. Кліщі можуть чекати людей і тварин будь-де, і газони, і парки, і ліси. До речі, в ліс сьогодні в період війни не радять навіть заборонено заходити, але тим не менше вони є скрізь. Чим небезпечна хвороба бореліоз яку несуть? Ну якщо ми я ще, ще хочу одне наголосити, що небезпечний період саме да це якраз з березня по листопад, саме uh -huh. найбільш Пік активності, але ми все одно спостерігаємо навіть і в зимовий період збільшення кількості лаймберльозу, чому? Тому що перше, у нас потеплішали зими, да, і кліщі не впадають в сплячку. А раніше, да. А раніше, коли були е, дуже там, круті морози, там до мінус 10, мінус 20, вони впадали в довготривалу сплячку, да? сплячку, і вони не були активними. І єдине, що можуть бути, і оскільки подовжується оцей пік активності ще і восени, а оскільки. Кі у нас м, е, період, інкубаційний період може тривати до 45 днів, а взагалі може бути місяцями, да і тому, то звичайно і є і звернення в тому числі і в зимовий період. Так? Людина може ну, присмоктатись, і вона просто не про це. Але прояви, але прояви будуть там е, через півтора місяця. У да, Оце, і тому -то, е, т, потрібно на це звертати увагу. Щодо а тепер борілиозу. да щодо вже безпосередньо до боріліозу. Що у нас? Знову ж таки, два напрямки, як ми маємо, які небезпеки в нас. Да? Перший напрямок це безпосередньо, якщо є прокус кліща, і е, він прокусює, і є інфікування оцього безпосередньо місця прокусу, да? тобто ця, ця невеличка ранньо поверхня. Да? І вона інфікується звичайними мікроорганізмами, які є повсюдно. Да? Той самий стафілокок, да? і буде місцева така ранньова поверхня. Але друге, тепер оце більш те, що нас їх не покоє. Це передача безпосередньо інфекції викликаної, да, тобто безпосередньо боріліозу. і отут більше третини цих інфікованих кліщів, які і роблять свою роботу, але ж знову ж таки тут. Передача цього барільозу, вона знову ж таки залежить від багатьох факторів. Перший фактор, і це саме головний, це звичайно скільки часу він скільки часу присмокчує на який час присмокчується безпосередньо сам кліщ, і скільки часу він живиться. Якщо він живиться більше однієї доби. Да, то а, фактор ризику передачі фактично 100%, якщо він інфікований лаймборільозом. Mm -hmm. да. Чим раніше людина знаходить е, кліща, чим раніше вона його видаляє, тим звичайно менше ризиків щодо передачі е, борільозу. Тобто не всі кліщі інфіковані, да, не завжди може передатися лайм борільоз, але завжди е, ми е, маємо відноситися як потенційної. Безпеки щодо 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 кліща, тепер безпосередньо, які ж прояви да можуть бути Як чого очікувати, побачити. якщо ми будемо говорити. Що є, значить, знову ж таки, кілька етапів. Перший етап це коли є присмокчування і є місцева реакція, да? тобто така так сама звана місцева еритема, тобто місцеве почервоніння, яке може тривати до одного тижня. Да? Не завжди воно одразу розвивається, але найчастіше ця папула яка така червоненька, да? потім вона збільшується в розмірі, але по центру вона стає блідішою. І це. Крім цього, ще може виникати таке почервоніння, так звана мігруюча ерітема, да, яка найчастіше там, в паховій ділянці або десь в підколінній ділянці, і це все може тривати 2-3 тижні і потім якби би самовиліковується. Да. Але насправді нічого воно не дівається. Тобто, але це вже є прояви лаймберільоза, це те, що ми можемо наочно побачити. А тепер ознаки, які ще ми можемо не побачити. Да. Це, звичайно, це головний біль, це е, е, зуд в міні. Цієї папулки, і в подальшому це вже може бути вплив на суглоби, да, тобто артрит. Це може бути вплив на серцеву систему у вигляді аритмії або міокардіту. і подальше це і це порушення звичайно нервової системи. А от людина по може навіть не не звернути увагу не звернути на такі ознаки, бо це ознаки багатьох, багатьох захворювань, так. Да. Але ви розумієте, перше, вони поступово розвиваються, не завжди навіть лікарі готові це поєднувати

І е, те, що стосується центральної нервової системи, ну мінінгі енцефаліти це такі крайні прояв, але найчастіше це нейропатії, да, коли млявість в руках, в ногах, і нібито не зрозуміло, що це таке. Да? Особливо у людей старшого віку можуть думати, що це вже старість. А насправді це оце такі неврологічні прояви лаймборіліозу. Обов'язкова госпіталізація чи можна амбулаторно лікуватися? Переважно більшості, да. Е, Лаймберільози вони підпадають під амбулаторне лікування або сімейного лікаря, або лікаря-інфекціоніста. Важкі випадки випадки звичайно, госпіталізація. Ну діагностували, і як взагалі лікують лікування Чим? насправді не складне. Там тільки єдине, що правильний підхід до вибору антибіотиків. Це антибіотика терапія, вона може бути на амбулаторному етапі пероральна, тобто пігулки капсули. А якщо вже потребує введення, то звичайно бажано тоді це стаціонар. Але курс лікування е, антибіотиками він залежить від проявів. І тому воно може тривати від 2 до 4 тижнів. І тут, якраз, саме головне, це правильно підібрати лікування і правильно е, визначити оцей термін лікування. Кліщі можуть переносити не лише хворобу лайма, є да, якісь тільки Так, Звичайно, вони інфекції. можуть переносити інші захворювання. Да, Якщо їх зараз буде називати, то вони фактично це буде як, скажімо так, медична лайка. Але тим не менш, я спробую назвати. Звичайно, це ключові вірусний. Енцефаліт, це гранулоцитарний анаплазмоз, це моноцитарний ерліхіоз, це кримконго конгогіморгічна лихоманка, це гіморгічна лихоманка з нерковим синдромом, це Да? Тобто, це здавалось би такі рідкі захворювання, але тим не менш ми стаємо, ми знаходимося і на межі, отаку, от якщо потрібно, ми можемо діагностувати і такі лихоманки, і такі захворювання. Що з того переліку у нас в області зустрічається або зустрічається? Ендемічними зонами по жодному із цих захворювань, але поодинокі випадки вони все одно є в Україні. Да? Тобто, і, наприклад, в минулому році було кліщового енцефоліта, там було чотири випадки, да? і із них було два на Волині, один в Одеса і один в Києві. Нас минуло, слава Богу. І ви говорили, що не всі кліщі можуть бути інфу... інфіковані, так. тобто не завжди укус до хвороби лайма призведе. Але варто перевіряти всі випадки. Чи об... чи обов'язково в цих? Коли вже вкусив, коли людина побачила, звертатись до лікаря чи самому видаляти знову ж таки, да, тут є може бути дві якби дві моделі поведінки. Одне, якщо ми все правильно з вами людина правильно все зробила по видаленню цього. Кліща і немає проявів, то тоді самоспостереження, але я би навів сказав, знаєте, так відповідальне самоспостереження. Це з одного боку людина бере відповідальність на себе, але з іншого боку, вона таким чином знає, що в неї можуть бути негаразди з, зі здоров'ям, і вона відповідально відноситься до нього. Да? Тобто, це така даже, це даже воно, ну, формує, да, відповідальне ставлення до свого особистого здоров'я. І, але й все ж таки, якщо є випадки, які з якимись вже проявами да, клінічними ознаками можливого лаймберільоза, звичайно тоді це навіть не обговорюється звернутися до сімейного лікаря або до лікаря інфекціоніста що найголовніше, треба в процесі в механізм видалення, тому що поради є в інтернеті чимало з вашого особистого досвіду, що робити варто, яких помилок найбільше люди. Ну, Припускаються. Як їх треба викручувати, не викручувати, заливати олією, не знаю. перекис Перекисводньо чи. Да. E, Значить, що саме головне? E, давайте так. E... Я ще пару слів додам щодо коли звертатися до лікаря чи не звертатися. Це ще один випадок. Це от той часовий проміжок, про який угу. я говорив. Да, якщо все ж таки кліщ перебував в тілі людини от більше однієї доби, тоді краще звернутися все одно до лікаря, навіть якщо витягнули. Да, навіть якщо і витягнули, ага. да. Тобто, але ви розумієте, чому? Тому що точно відбувається оцей період можливої передачі. І ще одне, щоб я не забув наголосити на чому: якщо в будь-якому випадку ми маємо кліща. Цілого або пошкодженого, ми його все одно, якийсь ізольований маленький посуд, там в пробірочку, в, в спічечний коробок, в сірниковий Що коробок, куди так? Так, угу. все, ми його ставимо. Якщо це його там тривале зберігання, можемо спокійно поставити його в холодильник, хай собі змерзне, зрозуміло, да, і потім да, вже з понеділка або коли приносити до нас на дослідження. Оце. А тепер щодо правил да, правила витягання цього кліща. Звичайно, ключові, ключове правило це не залишати жодної, жодної часточки да, хоботок чи голову в цій рані в цьому місці покусу. Тобто, якщо в місці воно залишається, це у нас є шанси що інфікування додатковою інфекцією. Як які правила самостійного видалення? Да, можна самостійно видаляти, але потрібно мати тонкий пінцет або спеціальний. Є спеціальний Тихає. гачок угу. для е, видалення кліща і ним користуватися. Обов'язково мати в наборі якийсь антисептик, тобто, наприклад, спи, е, спірт 70% перекись водню, хлорігіксін е, це не має значення, угу. обов'язково мати. Звичайно, е, рукавички да, або чисті вимиті руки, да, і можна їх ще обробити е, спіртом. І якийсь маленький оцей контейнер для зберігання кліща. І далі ми обробляємо до того ми обробляємо місце антисептиком, потім беремо пінцет або цей гачок, але беремо пінцет таким чином, щоб не хапати за тіло кліща, а хапати його там де, за, там, де найближче до тіла людини да, і там, де голова цього кліща. Ми що маємо зачепитися важливо. за голову. Да. Чому? Тому що а, тіло дуже легко відривається від голови. Олією не, не Ні можна. в якому разі не використовувати. Чому? Тому що ми навпаки можемо полегшити умови для проникнення інфекцій. Uh -huh. да. Бо і десь, десь, десь десь ну, я бачила такі алгоритм жінки. Є, є алгоритм дій. дій, що. Типу він задихається. Задихається ну... і все. І, і... А нам же ж потрібно його видалити. Uh -huh, uh -huh. І далі ми його спокійно не дергаючись, так, ніяких різких рухів. Обережно можна зробити проворот, але тільки в один бік, не крутити туди-сюди, а uh -huh. тільки як повертаємо ключ тільки в один бік. Наприклад, на закриття на відкриття. Так? Все. І обережно витягаємо цього ключа. Далі його одразу в контейнер, і після цього знову обернуємо. Робляємо це місце можливого прокусу, все yes. далі зберігаємо і відносимо до нас. Якщо людина впевнена, що вона витягнула цього паразита повністю, що вона з ним має далі зробити? Скрізь в контейнер і до нас. А да, якщо вона впевнена, що він не… Ну... Ні, так цього впевн... не може бути впевнений взагалі ніхто. ніхто, ні. ніхто uh -huh. да, тільки вже коли ми зробили дослідження. Тобто самостійно з... не утилізувати його. Утилізувати його можна, але ви розумієте, якщо людина хоче дізнатися, чи він інфікований, ну тоді до нас. Переконатись. Так, так, да. Яких правил дотримуватись, щоб Захистити дітей, батьків від, від, від цих паразитів Я, щодо одягу, можливо, чимось треба себе обливати, коли йдемо в ліс. Ну, звичайно, правила поведінки вони мають бути. Ну, такі, да? одно, З одного боку, ми говоримо за да? От коли там найбільше там, з березня по а, листопад, але у нас все одно даже тут є два піки: березень-квітень, це є така яка їх найбільша активність, і потім вже серпень – Це uh -huh. активність безпосередньо самих кліщів. Але все одно, навіть якщо немає цих піків, все одно ми маємо завжди вироб... знову ж таки, напрацьовувати культуру поведінки. Uh -huh. да? Культуру поведінки в лісі знову ж таки по відношенню до свого здоров'я. І тут а, максимально щоб ділянки були закриті е, в тіла. До цього використовувати якісь репілінти, тобто які відлякуючі аерозолі, аерозолі. Це mm -hmm. можна, можна використовувати їх з одного боку на тіло, а можна і навіть на одяг, але тільки подивитися, які для чого використовуються. Це перше правило. І друге правило обов'язково має бути от, в нашій моделі поведінці. Е, Перший огляд. Одразу безпосередньо в лісі або в лісопарковій зоні такий зовнішній поверхневий огляд подивилися на одязі, немає. Верхній одяг ще скинули, ще подивилися, на тілі немає, все. І вже більш прискіпливий огляд, це вже вдома. Особливо це те, що стосується дітей, ну да, і, звичайно, і дорослих. Оце те, що стосується людей. Ну і не забуваємо про що наших Щодо тварин, улюбленців, Вони також страждають. Звичайно, вони дуже страждають, тобто в них так само буде це захворювання, але в них ще є. І інші небезпеки е, щодо цього. І тому тут обов'язково е, так само зовнішній огляд, але їх іноді дуже складно оглядати через їхнє хутро, через їхні цей всілякі, їхні особливості е, породи і таке інше. Да. Але тут якраз треба порадитися з ветеринарами. І є краплі на холку, які використовуються один раз на місяць. Є протикліщові нашийники, які діють, але знову ж таки вони мають обмежений термін дії. Там чітко має Звертати бути 6-8 місяців. І спреї, тобто спреї, але це короткочасно діє. Це, наприклад, на цю прогулянку. Да. І знову ж таки регулярний огляд наших улюбленців. Да, регулярний огляд, особливо після прогулянок, це вуха, шия, пахи, міжпальцеві проміжки, да, ну і груди. І в випадку, якщо побачу, Все ж таки, знає, побачили, що... так само витягаємо обережно, тобто тренуємось на собі і потім на них. Да. І якщо ви переживаємо дуже сильно, то йдемо до ветеринара і контроль так. за тваринами. От на завершення, ви говорили, що сезон активності зараз вже триває, але до піку ми ще не дійшли. Я так розумію, що кліщі більше люблять спеку, все таки. Так? Не з одного боку, так вони я би сказав, ні, вони люблять тепло. Тепло, а не спеку. Якраз от якщо тепло, якщо е, нормальна вологість для них, да, тобто тоді це максимальна їхня активність і е, розмноженість, і оцей пошук цього живільника, годувальника, да, тобто е, великий організм, якого він може поживитися. Як тільки буде температура вище 28-30 градусів і без води, то вони все навпаки вони стають е, млявими так само, як і люди. Да, і в них менше в них знижується активність. А були в нас якісь раніше програми, які ну можливо обробляли лісові ділянки, парки, оприскували ну, чи да раніше? Можливо, таке й було, але на сьогоднішній день такого немає. Такого так. немає, тобто ми да. маємо самі за собою І тут, дивитися. якраз знову ж таки. Да, але от з одного ми говоримо про такі фактори. Да, а з іншого ми говоримо навпаки, що їх наближення в міста. Да, чому як тільки е, збільшується кількість цих, звичайно, якщо е, такий е, лісопарк, це одне, але якщо у нас з'являються хащі, необроблені оброблені пустирі, да, і, все, і одразу вони там собі е, з'являються, і, звичайно, вони тоді вже і знаходяться у нас в місті. Ну, вони і переповзають і на дачні ділянки, які як так, такі, такі випадки звичайно. також вже є. Да. Тобто маємо берегти себе, маємо берегти своїх близьких і наших домашніх. Улюбленці віта да, і ще ми, і ще один фактор же у нас да, те, що а, е, дикі тварини вони більше наближаються до міста, і вони так само можуть і переносити і ті самі їжаки, ті самі гризуни, птахи, і все. І таким чином, тобто ми з одного боку говоримо, що треба. Не треба обережним бути в лісі, але з іншого боку, і так само в місті. Ну так, лиси також несуть не лише сказ, виявляється. Так. Я вам дякую, Ігор Анатолійовичу. Наразі програма з перших уздобігає завершення. Сьогодні в ній йшлось про збільшення кількості випадків укусів інфікованих кліщів на Вінничні, про те, як убезпечити від них своє здоров'я, що робити, якщо уникнути такої зустрічі не вдалось. Гостем студії Українського радіо Вінниці був керівник обласного центру контролю і профілактики хвороб ігор матко. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.